Всім привіт! Сьогодні перший курс, перше відео по курсу з бісероплетіння. Ми будемо плести ось такі новогодні кільця. Ті, хто підписаний на канал Бісероплетіння онлайн, вже знають те, що ми будемо це плести. Отже, поїхали! Отже, нам потрібно трохи лески. Неважливо якої. Я зараз трішки, <laughs> як я в перших відео казала, я зараз трішки не вдома, тому користуюся татовою лескою рибальською. Отже, беремо небагато лески та два кольори бісеру. Червоний та зелений. Неважливо, який зелений, та неважливо, який червоний, навіть неважливо, які будуть кольори. Але я плету саме новорічне кільце, тому я беру два кольори. Я думаю, краще буде з таким, можна сказати, з блискітним зеленим. Я висипаю трішки на стіл, у вас, якщо він одразу в ячейках, то розсипали. Я зараз повернусь. Я все владнала і насипала ще червоного бісеру. Якщо у вас, повторюю, він, одразу в упаковочках, то ви, звісно ж, його не сипате. Це він у мене в пакетиках таких. Бо це я попросила батьків купити. Отже, як ми плетемо? Починати не важно, з якого кольору, я буду починати з червоного. Нанизуємо червону бісеринку. І зараз буде одне з найскладнішого. Ми просовуємо інший кінець в цю бісеринку.
Ось тут по центру її можемо, а можемо в кінці. Просовуємо в іншу іншим кінцем в цю ж бісеринку. І тим кінцем, на який ми просовували, також просовуємо. І затягуємо. Ось тут. Так не вийде. Показую тепер правильний варіант. Отже, знову ж таки просовуємо червону чи зелену бісеринку. Ось так от. Неважливо на кінець чи на бік, але, ну, не на центр чи на кінець. Я зроблю на центр, бо мені так легше. Отже, беремо любий кінець, цей чи цей. Я візьму цей і просовуємо з іншої сторони, тобто не в цю ж сторону, не ось сюди, а ось так. Залишаємо, беремо інший кінець і знову ж таки просовуємо не сюди, а перевертаємо бісеринку і просовуємо ось сюди. І у нас виходить ось такий от бант, ось така от вісьмірка, і затягуємо. І бісеринка більш з цього міста нікуди не поворушиться. Все. Тобто, вона нікуди ось. Зараз спробую. Ну, ось вона може поворушитися, але її не Ні, бачите, не може. Скільки я б не тягнула, воно вже більше нікуди не дінеться, але якщо сильно потягнути, то в принципі, ну, коротше, це не важливо. <laughs> Далі беремо зелену бісеринку і, ну, ми робимо кільце, тому небагато. І сюди просовуємо, ну, в два края лески.
Усе. І просовуємо в два краї. І вийшло ось таке. Далі беремо два краї і просовуємо червоні. Червоні. Бачите, це дуже легко. Хоп-хоп. І у нас уже ось стільки сплетено. Далі знову таки зелене. Хоп. Червоне. Червоні. Бачите? Знову таки зелені. Зелені, червоні, зелені, червоні. Я зараз повернусь. Ось я вже і сплела. Далі залишилося, ну, найскладніше і водночас найлегше. Беремо і зав'язуємо просто вузликом, щоб воно трималося, кільце. Просто зав'язуємо вузликом. Хоп. І робимо пару таких вузликів. У мене вимкнули світло, але це не заважає, тому що є фонарики. <laughs> Отже, зав'язали на пару вузликів, відрізали лишнє, і ось таке кілечко вийшло. Це лише перший урок. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте подобайку і <laughs> дивіться мої відео і наступні майстер-класи. А поки бувай, до наступних зустрічей!